Весна в самому розпалі, і саме час зайнятися посадками. Залежно від вашої кліматичної зони, ви, можливо, тільки починаєте. Якщо ви садите в теплішому регіоні, у вас вже може бути багато рослин на городі. Незалежно від того, на якому етапі посадок ви перебуваєте, квітень – прекрасний місяць для старту. Різні рослини вимагають різних умов для росту. Їм також потрібен різний час, щоб дозріти. Більшість однорічних рослин ростуть у зонах 2-11, якщо їх висаджувати в потрібний час, хоча є винятки для культур, які потребують тривалого вегетаційного періоду. Однак майже кожен може вирощувати овочі, якщо вибрати правильне насіння та терміни. Якщо квітень застав вас зненацька або ви переживаєте, що упустили найкращий час для посадки, не хвилюйтеся. Ми допоможемо розібратися, які рослини найкраще підійдуть для вашої зони, якщо посадити їх в цьому місяці. Давайте подивимося, що Кевін і команда садять у квітні. Кукурудза. Кукурудза – неймовірно універсальна культура, яка росте в більшості кліматичних зон. Цей овоч з'явився завдяки селекції трави під назвою теосінте. Хоча кукурудза використовується в багатьох продуктах, ми вважаємо за краще їсти її прямо з качана. Існує кілька видів кукурудзи, і квітень – чудовий час для їх посадки. Флінт кукурудза, наприклад, красивий сорт Glass Gem, вирощується заради декоративності. Її можна використовувати для створення яскравих осінніх вінків. Але не забувайте, що вона їстівна, з неї можна робити гоміні. Якщо ви любите попкорн, як я, посадіть спеціальний сорт для цього. Robust Papa 400 MR – це смачний гібрид, який чудово підходить для приготування попкорну. А якщо вам подобається солодка кукурудза, спробуйте Sugar Baby. Цей сорт дозріває всього за 65 днів, що ідеально підходить для регіонів з коротким літом. Кукурудзу краще сіяти відразу в ґрунт, так як вона погано переносить пересадку. Рослини повинні рости близько один до одного, оскільки запилюються вітром. Огірок. Свіжі огірки – обов'язковий інгредієнт літніх салатів. Мені подобається хрусткий огірок з помідорами та бальзаміком. Якщо у вас багато місця, спробуйте японський сорт Tasty Green. У нього тонка шкірка, і її не потрібно чистити. Для економії місця підійде Спаймаста, компактний сорт, який відмінно росте в контейнерах.
У жаркому кліматі спробуйте вірменський огірок. Насправді це різновид дині, але за смаком і формою нагадує огірок. Арахіс. Арахіс – це не горіх, а бобова рослина. Він утворює стручки під землею. Йому потрібно багато тепла і часу для дозрівання від 120 до 150 днів. Якщо у вас коротке літо, спробуйте сорт Northern Hardy Valencia. Він дозріває за 90-100 днів. Петрушка. Петрушка – універсальна зелень, яку легко вирощувати. Італійська плосколиста петрушка має насичений смак. Кучерява петрушка приваблює метеликів, особливо чорного махаона. Гарбуз. Гарбузам потрібно багато часу, тому квітень – ідеальний місяць для посадки. Для пирогів підійде Sugar Pie. Для декору Black Cat з чорною шкіркою або Gallias Dayvisnes з незвичайними наростами. Садіть насіння відразу в ґрунт, так як гарбуза погано переносять пересадку. Кабачок. Кабачки – одні з найшвидших овочів. Урожай можна збирати вже через 55 днів. Спробуйте жовтий сорт Max's Gold або Кастата Романеску з більш складним смаком. Космея. Космея – красиві квіти, які відмінно підходять для зрізання. Сійте насіння прямо в ґрунт або в розсадні ящики. Прищіпуйте верхівки, щоб стимулювати розгалуження. Бамія. Бамія – теплолюбна рослина з красивими квітами. Вибирайте безколючкові сорти, наприклад, Clemson Spineless 80. Батат. Батат можна виростити з цілого бульби. Просто посадіть його в ґрунт, і він дасть пагони. Кипарисова ліана. Ця ліана з красивими квітами приваблює колібрі. Розелла. Розелла – різновид гібіскуса. Її чашечки використовують для чаю і джемів. Кавун. Кавуни люблять простір і багато води. Для невеликих ділянок підійде Sugar Baby. Квітень – відмінний час для посадки. Вибирайте те, що вам подобається, і насолоджуйтесь урожаєм.